Професійне свято відзначили працівники житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення Індустріального району. Свято тих, хто покликаний створювати порядок та затишок у побуті, благоустрій у дворах та парках, комфорт на вулицях і дорогах. В їх вкрай важливій для будь-якого мешканця роботі навряд чи настануть часи, коли зникнуть усі проблеми. Саме завдяки цим людям чистота у місті, вода, тепло, світло у домівках харків'ян.
Основна мета нашої праці – це щоб харків'яни були завжди з водою і могли користуватися системою водовідведення.
За що ви любите свою роботу?
Особисто мені подобається, коли задоволені харків'яни після виконаних наших робіт посміхаються в наш бік і кажуть добрі слова. Шановні колеги, хочу побажати вам терпіння, сил. Все ми зможемо, все ми зробимо і скорішої перемоги.
Кожен день ми розглядаємо звернення громадян, кожен день ми спілкуємось з мешканцями, ми розуміємо потреби кожного мешканця нашого району. Ми повинні чути кожного, ми повинні дуже оперативно реагувати на всі потреби мешканців. І в умовах війни трошки змінились потреби, тому що на сьогоднішній день це безпека, це безперебійне водопостачання, газопостачання і інших комунальних послуг. І тому ми не можемо зволікати, дуже швидко повинні прийматися рішення певні.
Кожного дня ми приходимо з самого утра і наводимо порядок на прибудинковій території, щоб наші жителі, коли виходять йти на працю, вже було кругом чисто і красиво. Коли був самий пік війни, тоді було складно, дуже багато було побитих вікон. Ми працюємо в районі Горизонта, це перший район, який пострадав від агресії російської, і дуже багато було бруду, і приходилося тяжко працювати. Всім бажаю натхнення, щоб всі обрели мир і веселилися, і щоб було як раніше у нас все це, щоб наші сім'ї всі воссоєдинилися.
Саме для цих людей, які створюють обличчя Харкова, незважаючи на війну, роблять все, щоб наше місто було доглянутим та з усіма необхідними комунальними послугами, лунали слова вітання, вдячності та шани.
Ви є місто Харків. Завдяки вам місто живе, завдяки вам тепло в оселях харків'ян, завдяки вам є вода в квартирах, завдяки вам світло і затишно в нашому чудовому місті. Я дуже багато, на жаль, разів був з вами на прильотах, і я бачив на власні очі, як ви працюєте. Як, незважаючи на всі обстріли, ви робите свою справу.
Я дуже вдячний кожному з вас. Я пишаюсь кожним з вас, бо ви неймовірні і ви незламні. Звісно, хочу привітати вас зі святом, побажати всім вам, перш за все, міцного здоров'я. Побажати, щоб нарешті в наш дім прийшов такий довгоочікуваний, справедливий і, головне, довгий мир. Дякую кожному з вас, пишаюсь вами. Слава Україні!
Під час заходу мер вручив подяки кращим працівникам комунальних служб, які забезпечують комфорт у повсякденному житті харків'ян. У свою чергу творчі колективи міста, музиканти та співаки своїми виступами подарували винуватцям свята яскраві емоції, незабутні враження, гарний настрій та емоційний заряд, що дало можливість відволіктися від буденності війни та насолодитися чарівною творчістю. Аліна Курмашова, Ярослав Кононенко, Андрій Паколов, Олексій Старінков. Харків новини.